Вітаю вас! Придбав я титанове горнятко на сайті Aliexpress. Розкажу плюси, мінуси і як я визначав, що це титан. В даному випадку там є багато на сайті горняток від різних виробників, але ходять слухи, що це все робиться на одному заводі, тільки різні марки чіпляються. Тому я вибрав <laughs> найдешевшу. Widesea називається. І вибрав, там було три варіанти, вроді, здається, 250 мл, 150 мл, ні, 250 мл, 300 і 450. Я вибрав найбільше, що там було, 450. Але якщо вам потрібно титановий, можна пошукати і 500 мл об'ємом, 550 і навіть більше, 600 і таке. Дивіться, була з кришечкою в даному випадку. Вона мені не дуже потрібна, ну, але якщо заварюєте чи залили сюди чай, щоб воно або скоріше заварювалося, або щоб не стигло, коли вже готове є. О, дивіться, які його переваги. Ручка. Це є титанові горнятка, використовують в основному ті, що туристи. Ручка, бачите, як добре складається. З одного боку, от вона можна так тримати, так. З іншого боку, ви кладете в рюкзак, наприклад, і воно вам не заважає. Перша, яка в мене була проблема, визначити, чи це дійсно титан, чи тут китайці щось не надурили. Дивіться, взагалі-то для титанового посуду використовується не титан, а, наскільки я знаю, а титановий сплав. Це титановий сплав, це не повністю титан. То перше, що ми повинні знати. І як мені, от простій людині без особливих, скажімо так, пристроїв, так визначити, що це є титан. Ну, наскільки я знаю, що і титан, якщо його на наждачному крузі чуть-чуть так би, ну, умовно кажучи, загострити, так спиляти, то він повинен виділяти не червону іскру, а білого кольору. Але мені не хотілося псувати це горнятко, тому я пішов іншими шляхами. Ну, по-перше, я знаю, що титан є досить легкий матеріал, та? І тому я просто зважив на вазі, наскільки він, чи це дійсно титан, чи тут тільки просто напилення під титан, так? Я його порівняв з, у мене є ще там старе горнятко з нержавійки і старе з алюмінію. Єдина проблема, що алюмінієве і горнятко із нержавійки, вони на 500 мг, а тут на 450. Ну, просто будемо мати це на увазі. Тут от, не знаю, чи буде вам видно. Давайте так, я трошки експозицію підніму. Отак зробимо. О, тепер видно, що там є 0. І тепер важимо спочатку на 500 мг з нержавійки горнятко. І, можливо, вам не видно, тут 102, 104 грами. 104 грами. Давайте так спробуємо. Отак от, ближче до світла. О, 104 грами є. Це нержавійка. 500 мл. Тепер алюміній, який є, повинен бути легший, ніж нержавійка. Також на 500 мл. Там було 104, тут же скільки? 86 грам. Бачите, 86 грам. І беремо вже на 450 мл, у мене на літру я не купив, титан.
64 грами. Тобто, якщо там у нас було 102, тут нержавійка 102, алюміній 86, то тут 64. Ну, правда, чуть менший об'єм, так, маємо те на увазі. Якщо б був більший об'єм, можливо, б було 70 грам, 70 з чимось, але все одно, тобто він чуть-чуть є легший. Так що по вазі це титан. І ще як можна перевірити, що це титан, це є теплопровідність. Оскільки в титана, як і в нержавійки, низька теплопровідність, погана теплопровідність, так? А в алюмінія хороша. В алюмінія хороша теплопровідність. І що я зробив? Я скрізь налив кип'яточку. Сюди, сюди, сюди. І так воно і показало, що в нержавійки і в титана можна було теоретично вже, ну, губами торкатися до краю горнятка. Воно не нагрілося. А в алюмінію можна було реально опіки отримати. Тому що тут велика теплопровідність. Плюс в алюмінію за ручку було дуже важко братися. Тут за одну ручку, чи в нержавійці, чи в титану, за ручку можна братися. Тобто, за тестами теплопровідності і ваги, це таки дійсно титан. Титановий сплав. Так воно виходить. Все, і не затягуючи, тепер давайте плюси і мінуси цього титанового горнятка. Значить, плюси. Це є невелика вага, на третину легше, ніж нержавійка. Якщо нержавійка там 102, то тут, ну нехай, якщо би такого об'єму, то там 70 чи скільки, на третину легше. Інша справа, чи тих 30 грам вам вирішують, щоб переплачувати, бо по ціні мені обійшлося воно десь 10 доларів, але в більшості інших виробників воно може коштувати і 15 доларів, таке горнятко, і 20. Якщо виробник з Японії, то і 30, і 40 доларів. Про це потрібно знати. Тобто вони помітно в рази навіть дорожчі, ніж горнятка з нержавійки або з алюмінію. Вони дорожчі по ціні. О, але він і легший. Плюс ще такий нюанс, що титан, він є хімічно неактивний. І з титану, якщо ви чули, роблять, наприклад, титанові пластини для голови, для захисту мозку, якщо людина десь пошкоджена. Різні там титанові, ну, суглоби для титанові такі болти для підтримки, наприклад, хребта, якщо люди після важких переломів. Тобто він хімічно нейтральний. І навіть якщо п'єш, таке відчуття, що дійсно немає ніякого домішку, ти п'єш смак дійсно чаю чи кави, він не впливає на напій, на відміну від алюмінію, наприклад. Тому що алюміній це є хімічно активний метал. Так, в нього він постійно, якщо його подряпати, він одразу окислюється і покривається захисною плівкою. Але все одно в ньому, наприклад, тримати квашену якісь продукти, чи якийсь там умовний квас, чи квашену капусту в такій посуді, так, я не говорю про горнятко, а саме в посуді, то не бажано, тому що це є хімічно досить такий активний метал. Нержавійка має свої проблеми. Нержавійці її потрібно тільки купувати в перевірених виробників, тому що може бути в дешевих і нехороших виробників, як наскільки я знаю, домішки нікелю. А він не дуже корисний для організму метал. Тому також треба з обережністю вибирати посуд з нержавійки тільки в перевірених виробників. Отже, ми маємо він легший титан, хімічно неактивний, плюс тут такий момент, оці ручки. Це є і плюс, і мінус, тому що вони добре складаються, не займають багато місця. Інша справа, це є одразу і мінус, тому що без звички не дуже зручно за них триматися, тому що якщо в такому горнятку ви взяли жорстко, так зафіксували і п'єте там чай, каву, то тут вони дуже якісно приварені, так, але все одно воно отак от чуть-чуть ходить туди-сюди. Про це потрібно мати на увазі. Ще який плюс, коли ви п'єте, як я сказав, не пече, тобто ви тут губи не попечете до краю, він такий досить мало теплопровідність, ну і повільніше стигне, тому що також, знову ж таки, мала теплопровідність, а ще якщо захотіли, накрили зверху тим от, і він буде довше тримати, ніж умовний алюміній. Ну і плюс зовнішній вигляд, придерти, хоч це бюджетний, так, титанове горнятко, придертися я взагалі, навіть якщо б хотів, я не маю до чого. Отут все загнуто так, що губи не поріжеш, взагалі немає ніяких гострих країв, приварено все, ви бачите самі, ідеально. Ручки рівно стоять, от вони рівно, тобто не так, що одна криво, косо, ні, все, от давайте так от покажу, ідеально. Тобто, як на подарунок, чи собі брати десь в офіс, чи в подорожі, теоретично все ну, нормально. Тепер мінуси. Мінуси — це він дорогий. Ручки, як я сказав, не кожному підійдуть, особливо без звички, так. Вони добре складаються, але вам буде трошки незручно. Ну і якщо ми говоримо про походи і кип'ятіння води в цьому горнятку десь на вогні чи на газовій горілці, яку похідній, так, він буде гірше нагрівати воду, ніж той же алюміній. Чому? Так що я сказав перед тим, в нього гірша теплопровідність. Але нічого, я думаю, воду набрали, зверху накрили, щоб тепло не втікало, і можна так якось пристосуватися. От таке сьогодні вийшло відео, так що я особисто задоволений цією покупкою. Все, всього доброго.